Неділька, перше жовтня. У нас вело забіг по бездоріжжю. Трьох, трохи трясе. Такий осінній ліс. Красота, їдемо до річки. Взяли з собою бутербродики, зробимо міні-пікнік біля річки. Та красота. Там направо повертай. Ту вже. Ой, який осінній ліс, красота. Ще направо. Зараз тут доїдемо до місця. До схованки залишимо велосипеди. О, бляха!
Каміння подивися білі, блядь.
Все, доїхали до місця. Де Вадим потерявся ще один. Такий красивий осінній ліс. Та ти що?